Полине знов із серця спів за все, що було, за все, що буде далі. Тебе прославлю, поклонюсь тобі. Возвеличуй царя, душе моя, славне Його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне Його ім'я.
А де трек?
Спасибо.
Оце мій вокал піднятий. Оце мій вокал теж піднятий.
Да.
Чого воно таким кашею звучить усе?
Значить, щось іще багато. Може, трека багато, може, мене багато.
Ну, трека уже. Ти, ти слухав?
Ну дивись, ось трек, ось трек.
Я не розумію, ти нічого не робиш. Просто послухай. Візьми два уха
Жень, Жень, прости, а включи ще разочок оцей трек, ще разочок включи.
і поспівай. Я просто хочу понять, що так не так.
Співай ти. Його ім'я.
Що за? Куди співати?
Я щас.
Да та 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 та
Та що в тебе все тихо, я взагалі нічого не чую.
Куди я не можу. Моя. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я ж оглохну. Ладно, давай, все.
На схилі днів мої згаснуть сили,
Мій згаснуть сили, настане час, зроблю у вічність крок, співатиме душа тобі, всесильний. Десятки тисяч літ і знов і знов. Возвеличуй царя, душе.
Добрий ранок. Добрий ранок, люба церква. Я не загубився, я не просто так взяв той мікрофон. Сьогодні мені випала така честь, я буду вести служіння. Це для мене вперше. А, дуже вам дякую. Дуже дякую. З чого у нас зазвичай починається служіння? З вітання. Тож, будь ласка, встаньте, о, о, оглядіться, привітайте всіх, поділіться, як пройшов ваш тиждень. Всім ще раз добрий день. Привіт всім, хто нас дивиться. Хто хоче поділитися, що у нього гарно чи у неї пройшло за цей тиждень.
Ми вчора виграли в футбол. Наша команда Sport Kids «Відкрите серце» почала чемпіонат, кубок, приймає участь. І ми вчора виграли у дуже сильної команди. Так що це було класно. І всі живі, ніхто
Для мене вчора було дуже класне благословіння. Я мав чергову змогу прославити Бога на вечорі хвали в церкві Благодать. Мені там дуже сподобалось, і теж частина нашої молоді там була присутня. Хто ще має бажання?
Це, е, вибачте, це було молодіжне. Альона.
Каже, а можна розказати погані новості?
Розказуйте, заразом помолимось. Добре. Зараз помолюсь за почаття нашого служіння. Дякую, Батько наш люблячий, благослови це служіння, благослови мене, щоб знав, що казати. Дай мені знання, дай мені мудрість це зробити правильно. Благослови цих людей, які сюди прийшли, благослови всіх, хто нас дивиться онлайн. Відкрий наші серця, відкрий наші вуха і очі. Розповідай нам те, що нам справді потрібно. Благослови цей день, благослови нашу країну, благослови цих воїнів, які наш, наш світ захищають. Благослови їхні сім'ї, поверни воїнів додому. Зроби їм мир на серці, благослови їх, благослови цей день, щоб на все була воля Твоя і все було за планом Твоїм. Молюсь в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Пісня прославлення від Льоші Неділька. І Люби, вибачаюсь, вибачаюсь.
Любо, доброго ранку всім. Дуже раді вас бачити. А, на жаль, не так багато на сьогодні зібралось. Сподіваюся, що більше людей підійде. Тим не менше, радий, що ми зараз тут всі разом стоїмо і маємо цю чудову можливість заспівати для нашого Бога, прославити Його нашими піснями. І перша наша пісня «Возвеличуй царя».
Возвеличуй царя, душе моя, славне Його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне Його ім'я. Як день прийде і сонце стане, полине знов і серця спів, за все, що було, за все, що буде далі. Тебе прославлю, поклонюсь тобі. Возвеличуй царя, душе моя, славне Його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне Його ім'я.
Ти лагідний, на дні повільний, Твоє ім'я вище всіх імен, хвалу тобі співатиму вічно. Десятки тисяч мене є причин, возвеличуй царя, душе моя, славне його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне його ім'я. На схилі днів мої згаснуть сили, настане час, зроблю у вічність крок, співатиме душа тобі, всесильний. Десятки тисяч літ і знов, і знов. Возвеличуй царя, душе моя, славне його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне його ім'я. Возвеличуй царя, душе моя, славне його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне його ім'я. Славне його ім'я. Славне його ім'я.
Зараз запрошую наших дітей, разом помолимось за них. Виходьте, виходьте.
Дякую, Господи, за дітей, які у нас є, які ходять в нашу церкву. Благослови їхніх вчителів, які їх навчають. Благослови їх, щоб вони сприймали ці вчення, дай їм мудрості, дай їм мудрості жити за твоїми принципами. Господи, благослови цей час, це дитяче служіння, щоб вони для себе брали хоч щось корисне, щоб вони жили правильно. Господи, благослови їх. Молимось в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Ще одна пісня від недільки.
Відпускаю мрії всі мої і складаю їх до ніг твоїх. В житті моїм я помиляюся, а ти в любові не міняєшся. Хотів боротись за життя своє, зникають сили, втрачаю я все. Ти сильний воїн, ти все переміг, бо перемога, коли я в тобі. І навіть якщо гори не падають, стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитви ти ще не відповів, довіряти, довіряти буду я тобі. Щодень новий принесе мені усе заховане, відкрите тобі. Живи в мені, будь диханням моїм, що кожен день ходить шляхом твоїм. І якщо якщо гори не падають, стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитви ти ще не відповів, довіряти, довіряти буду я тобі. І якщо на молитви ти ще не відповів, довіряти, довіряти буду я тобі. В тобі життя і сила, Опора ти моя, життя мого основа, і скеля ти міцна, твої шляхи прекрасні, вони найвищі всі, ти маєш нашу землю, і все в твоїй руці. І навіть якщо гори не падають, стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитву ти ще не відповів, довіряти, довіряти буду я тобі. І навіть якщо гори не падають, стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитву ти ще не відповів, довіряти, довіряти буду я тобі.
Зараз церква запрошує наступні кілька хвилин провести в більш тихому часі, в часі молитви. Нагадую, ми молимося за наших військових, за те, щоб Бог благословив і ця війна закінчилася, за те, щоб наші військові мали підтримку і все необхідне для них. Ми молимося за нашу церкву, за наше майбутнє, за наше майбутнє приміщення. І також ми молимося за те, щоб Бог наповнював нашу церкву новими людьми. Дякуємо, Господь, Тобі за цей ранок, за цей час, який ми маємо разом, Господь. Знаємо і розуміємо, що ми завдячуємо цьому часу нашим військовим, тим, хто зараз там стоїть і боронить наші, нашу Україну, Господь, боронить наш мир, наш спокій, нашу свободу. Молимо за них, Господь, підтримуй їх, захищай їх від куль, Господь. Молимо, Ти благословляй їх всім необхідним. Нехай знаходяться люди і дай нам також допомагати, Господь, щоб вони мали забезпечення в їді, в теплі, Господь, в спорудження, Господь. Підтримай і охороняй їх, Господь. Нехай вони відчувають, що за них моляться, нехай вони відчувають те, що вони не є залишеними там, Господи. Молимо Тебе за наших, за наше майбутнє нашої церкви, за наше приміщення. Ти бачиш, Господи, що а, хоч сьогодні нас небагато, але все ж таки нас стає більше, Господь, і нам потрібно рухатися далі, і нам потрібно шукати нове місце, Господь. Благословляй нас, Господь, рухатися. Веди нас в цьому, Господь, дай нам розуміти Твій шлях, Господь, іти за Тобою. Нехай правильні двері відкриваються, Господь, і благословляй, щоб Твоя церква збільшувалася і зростала, Господь. Приводь нових людей, Господь, використовуй нас для цього. Наші дії, наші слова, Господь, нехай вони свідчать за Тебе, Господи, нехай приходять нові люди до Тебе. Молимося, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Також благослови це служіння, будь разом з нами зараз, наповни наші серця, чиє серце зараз в тривозі, Господь, заспокой. Чиє серце в радості, Господь, розділи цю радість, Господь. Благослови, нехай Твій Дух Святий відкриє нам Слово Твоє, Господи, і щоб а, ця зустріч була на збудування для нас, Господь, і на славу для Тебе. Амінь. А заспіваємо ще одну пісню. Називається «Великий Боже». Великий Боже, як на світ погляну, на все, на все, що ти створив красі, як кожен твір тобі складає шану, і як обняв любов'ю ти усіх. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Коли дивлюсь на мерехтливі зорі, там, де незнані нам горять світи, де сонце й місяць у небес просторі пливуть у тиші, наче кораблі,
Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Коли беру я книгу заповіті і в ній читаю про твої діла, як полюбив ти нас, людей на світі, і свого сина з неба ти послав. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Коли Господь мене сам закликає і світить промінь сяєва його, тоді мій дух в покорі замовкає, признавши велич Господа свого. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти.
Слава нашому Господу! Сідайте, будь ласка, любі брати та сестри. Льоша, Люба, дякуємо за чудовий спів. Дякую, неділько Льоша і Люба. Дуже дякуємо, друзі. Я не знаю, як ви, натхненна пісня. Наш Бог великий, правда? А можемо це сказати? Великий наш Бог. Великий наш Бог. Амінь. Я, я надихнувся, от я не знаю, чи є у вас таке відчуття, от є, ти заспівав пісню, твій дух наскільки підбадьорить, що в принципі вже можна йти додому. Окей, але вибачте, вам доведеться почути мою проповідь і порозмірковувати над тим, що Бог поклав на моє серце. І я хочу розпочати з інтерактиву. З інтерактиву я кажу вам твердження, а ви кажете, це можливо чи неможливо. Готові? Отож, перше, прийти в церкву без запізнення. Можливо? Можливо, супер. Да, норм чи стрьом свого формату. Добре, лягти спати о двадцять другій нуль нуль, якщо ти підліток. Хто вважає, що це стрьом? Підлітки. Це потрібно. Добре. А таке питання. Пробігти один кілометр за чотири хвилини. Можливо? Стрьом. А якщо одну милю за чотири хвилини? Жанька, там є моя проповідь, презентація. Е, якщо можете, хто з вас... Ой, супер, Женька, ти великий молодець. Е, хто з вас знає, скільки в одній милі є метрів? Е, американську милі, ми так її назвемо. Хто з вас знає? Ну. тисяча шістсот дев'ять метрів. тисяча шістсот дев'ять метрів. Пробігти за хвилину неможливо. А як ви думаєте, за чотири хвилини? Може, якийсь бігун, Саша Петренко, наприклад. Зараз слабенький, поки що бігун, поки що ні. Е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік увесь спортивний світ переконаний у простій речі. Людина не може пробігти милю швидше чотирьох хвилин. В чотири хвилини вкластись неможливо. Це не просто важко, це фізично неможливо. Лікарі казали, якщо ти хочеш пробігти за чотири хвилини, твоє серце не витримає. Тренери стверджували, що це межа людського тіла, це неможливо. Спортсмени намагалися безліч разів, але нікому не вдалося пробігти одну милю швидше, аніж за чотири хвилини. І тут я хочу вас познайомити з чоловіком, якого звати Роджер Банністер. Якщо можна, Роджер Банністер, от такий красивий... А, біля мене клікер. Друзі, я, хлопці склали клікер, вам аплодисменти. Оце для вас, що ви про це подумали. Ми виходимо на новий рівень. <laughs> Дивіться, це молодий хлопець.
який був студентом-медиком в Оксфорді. Він е, прийняв участь вже до цього моменту, як я розповім про нього, він прийняв участь в Олімпійських іграх, зайняв четверте місце. Він був швидким, але не самим швидким в світі на той час. Однак він е, вирішив е, поставити собі ось цю планку. Я хочу пробігти одну милю швидше, аніж за чотири хвилини. І він для цього, оскільки він був медиком, він багато що досліджував, він випрацював свою особисту систему. Він спеціально в обідні перерви бігав е, певним чином, і він бігав незалежно від погоди. Дощ – він біжить. Сніг – він біжить. Вітер – він біжить. Шалена спека – він продовжує бігати. На нього дивилися, за ним слідкували, але насправді ніхто не вірив, що це комусь під силу. І ось шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році змагання з бігу на стадіоні в Оксфорді, саме там, де він навчався, і Банністер та інші спортсмени починають забіг, і після декількох кіл Банністер показує стандартний темп, нічого особливого. Він не може йти на новий рекорд, і він біжить разом з усіма спортсменами, їх до останнього кола першими залишаються лише двоє спортсменів. Я не знаю, чи воно буде грати відео чи ні, але щось відбувається надзвичайне. В той час, коли останнє коло зазвичай показують найгірший результат, Банністер починає на останньому колі піднімати шалено темп. Він починає прикладати всі зусилля і біжить швидше, аніж він біг перше коло, коли він був сповнений сил. Весь стадіон шаленіє, всі дивляться на секундомір.